Привіт! Уявіть собі, що звичайнісінькі дитячі кубики стають, ну, практично двигуном освітньої реформи для цілої країни. Звучить як фантастика, правда? А от і ні. Це наша українська реальність. Сьогодні розберемося, як так вийшло, що цеглинки LEGO допомагають збудувати абсолютно нову українську школу.
І от головне питання, чому, власне, кожен першокласник в Україні отримує цей набір LEGO? Може, це просто такий собі щедрий жест від відомої компанії? Ну, не зовсім. За цим стоїть щось набагато більше – ціла державна стратегія. І зараз ми з'ясуємо, в чому ж там справа.
А ось і відповідь. Це не просто іграшки чи подарунки, це фундаментальний елемент національної реформи. Так, нової української школи або НУШ. Тобто ці набори – це офіційний затверджений навчальний інструмент. І він з'явився у тисячах класів по всій країні.
Отже, почнемо з першого пункту – LEGO у кожному класі. Просто спробуйте усвідомити масштаб. В рамках реформи НУШ абсолютно кожен, от кожен першокласник країни отримав такий набір. А мета дуже амбітна – з першого ж дня зламати старий, нудний підхід до навчання. Тобто, замість простого сидіння за партами, нарешті інтерактив, гра і, знаєте, справжнє дитяче захоплення процесом.
Гаразд, але як саме вчителі це все використовують? Бо ж це не просто, знаєте, кинути дітям коробку з кубиками і сказати «грайтеся». Ні. В основі всього лежить спеціальна, дуже круто продумана методика. Називається вона «шість цеглинок». Давайте ж подивимось, що це за штука така.
Так от, шість цеглинок. Це, по суті, ціла освітня технологія. І її геніальність у простоті. Всього-навсього шість різнокольорових цеглинок і кілька хвилин гри на день. Все. Через такі от короткі, динамічні вправи діти тренують пам'ять, розвивають дрібну моторику і, що, мабуть, найголовніше, вчаться мислити творчо і вирішувати різні задачки.
І ми переходимо до серця всієї ідеї – навчання через гру. І це, мабуть, найкрутіше. Діти ж навіть не розуміють, що це урок. Для них це гра. Вони просто бавляться, щось там будують, а в цей час непомітно для себе засвоюють доволі складні речі, вчаться домовлятися одне з одним і знаходити якісь несподівані класні рішення.
Давайте тепер подивимось, як це все працює на практиці. У методики є 5 ключових напрямів. Перший – це вирішення проблем, ну тобто розвиток критичного мислення. Другий – командна робота, щоб діти вчилися взаємодіяти. Звісно, є й час на індивідуальну роботу для розвитку власної фантазії. Четвертий напрям – робота в парах. Це, знаєте, такі перші кроки до співпраці, до дружби. Ну і п'ятий, звісно ж, розвиток креативності.
Рухаємось далі. Четвертий пункт – цеглинка до цеглинки. Навички. Тобто зараз ми складемо цей пазл до кінця. Подивимось, як конкретні режими гри, отак, цеглинка за цеглинкою, вибудовують дуже важливі життєві навички.
І тут логіка насправді дуже проста і зрозуміла. Коли дитина грає сама, що вона робить? Вона вчиться думати самостійно, дає волю фантазії. Коли ж вона працює в парі, це вже зовсім інша історія. Це про співпрацю, про те, як знайти спільну мову. Ну а коли завдання виконує ціла команда, отут уже починається справжнє тренування, вміння домовитися і разом іти до спільної мети.
А тепер кілька прикладів, щоб було зрозуміліше, як це працює. От, скажімо, робота в парах. Вчитель дає завдання: створіть фантастичну тварину, якої не існує. І тут починається магія. Діти разом вигадують. Або завдання на креативність. Уяви, що опинився на безлюдному острові. Що збудуєш із цих цеглинок? Або ще крутіше, цеглинки раптом перетворюються на лабіринт, і треба знайти з нього вихід. Варіантів насправді безліч.
До речі, є такий міф, що Лего – це така тиха, спокійна, сидяча гра. Ну, сидиш собі за партою і складаєш. Але ні, насправді методика 6 цеглинок дуже рухлива. Ось вам приклад, який просто розриває шаблон. Вчитель може запропонувати зіграти в боулінг. Так-так, цеглинками прямо посеред класу. І це не просто можливо, це ще й страшенно весело.
Тож, підходимо до висновків. Як ми бачимо, у контексті нової української школи ці звичайні пластикові цеглинки – це щось значно більше, ніж просто іграшка. Це, без перебільшення, символ. Символ фундаментальних змін і абсолютно нового підходу до навчання.
І ось у цьому, власне, і вся сіль. Лише 6 простих цеглинок стають потужним інструментом. Інструментом, який допомагає розвивати ті самі ключові компетентності 21 століття, про які всі говорять: і критичне мислення, і креативність, і уміння спілкуватися, і, звісно, працювати в команді.
Є одна фраза з методичних матеріалів, яка, як на мене, ідеально все підсумовує. Звучить вона так: складні завдання завжди краще виконувати разом. І саме цієї простої, але надважливої істини Лего вчить дітей з першого ж класу. Показує, що співпраця – це і є ключ до успіху.
Вся ця історія з Лего в українських школах насправді залишає нас із одним дуже цікавим питанням. Вона ж доводить, що геніальні рішення, вони часто найпростіші. І це змушує замислитись, а який ще неймовірний потенціал прихований у найпростіших речах, що нас оточують. Варто лише подивитися на них під іншим кутом.